Багато українців виїжджає за кордон у пошуках кращого життя. Що ви думаєте з цього приводу? Скажіть своє слово.
Ну, що я думаю, я місяць тому повернулася з Німеччини і скажу, що ну, тут зовсім інша ситуація, і я теж не проти виїхати насправді. Хоча б яка я патріотка не була десь тут в серці, так, але потрібно, як для себе я вирішила, потрібно міняти місце свого життя, бо тут дуже тяжко.
А що там краще, ніж у нас?
Але почнемо з того, що <laughs> зарплати вищі в 10 разів, а ціни нижчі в 10 разів. І виходить так, що якби я як студентка заробляю наче там небагато, але можу забезпечити нормальне собі існування. Їжа, одяг, фарби, бо я люблю малювати. Тут я не можу навіть на їжу нормально собі заплатити, тому отака от ситуація печальна.
А якщо там всі виїдуть, молодь виїжджає з України,
Так зараз це і робиться. Я не знаю, чесно, мені страшно стає, коли я задумуюсь про те, що буде тут через 10-20 років. Така типова ситуація, що тікає молодь із України. Не знаю.
Правильно роблять.
що ви думаєте з цього?
В нас немає де робити, немає зарплат, на які зараз можна прожити, а не виживати. Зараз я не знаю, якщо були б роботи, були б робочі місця з нормальними зарплатами, на які можна жити, а не виживати, то я думаю, такого б не було просто. А те, що зараз займаються наші бредом того, що молодих хлопців, яким тут немає де робити, а тут завертають на армію, ну, я думаю, що, знаєте, до чогось хорошого воно це не доведе. Ну, зараз зробіть робочі місця, тоді не будуть виїжджати. Ну, а так, я не знаю, просто якщо в нас зараз все закривається, то де в нас можна робити? При зарплаті 3 тисячі, чого більше в Черкасах не знайдеш, то, в принципі, виживати якось важко. Зараз на ці гроші навіть їсти нормально не купиш. Ну, в общем, ну так більше нічого немає сказати.
А ви розглядаєте такий варіант виїзду за кордон?
Звісно.
Можливо, вже думали країна яка і що там.
Да, ну, країна це або Чехія буде, або щось в цьому роді. Тому що, ну, у нас тут на Україні я не знаю, як можна зараз при цих зарплатах тут жити. Тобто при цьому рівні життя я навіть не знаю. <laughs> Я навіть не знаю, де в нас зараз тут можна робити.
Не страшно кидати насиджене місце?
Ну, скажем, а що має бути страшно, що, ну, жити тут, виживати як овощ. Просто жити, ну, скажем, робити для того, щоб поїсти, і все. Це не страшно.
Багато українців виїжджає за кордон. Що ви думаєте з цього приводу? Скажіть своє слово.
Ну, это политика нашего государства, которую нужно в корне менять, создавать рабочие места и менять условия жизни, проживания. Тогда, ну, людям ничего не остается делать другого. Нужно как-то кормить свои семьи. У них нет другого выхода.
Такое мое мнение.
А ви розглядаєте такий варіант виїзду?
Нет.
Чому? Що вас, наприклад, тут тримає, чи чого боїтеся там виїжджати, чи
Да как-то не сказал бы, что я патриот этого государства, но тем не менее у меня нет загранпаспорта. Я здесь родился, здесь живу, здесь работаю. Мне даже в голову никогда не приходила такая мысль. Я
готові терпіти все в рідній країні?
терпеть уже надоело, честно говоря.
Ну, думаю, что почему бы и нет. <chuckles> Пускай едут, если есть куда и есть ради чего, то пускай едут. Ну, конечно, если вот так вот здесь все хорошо и бросать все, то тоже я считаю, что не нужно. Только если уж совсем нечем занять себя здесь, или работы нету, или там еще что-то.
А ви розглядаєте такий варіант, що
Розглядаю, да. Що я хотіла б з сім'єю виїхати.
але що стримує?
Ну, поки що фінанси, там, неможливість там візи та все. Ну, в принципі, я би могла бы обсмотреть этот вопрос.
Багато українців виїжджає за кордон. Що ви думаєте з цього приводу? Скажіть своє слово.
Ну, така ситуація в країні, як не виїжджати, як тут заробити гроші нереально.
А ви розглядаєте цей варіант?
Да. Та якщо нічого не поміняється, то да. Як не розглядати.
Куди, можливо, які країни хочете?
Ну, для українців саме такий добрий варіант — це Польща. А ну, взагалі хотілося б десь Німеччина, десь туди.
А не страшно там кидати все і їхати?
Та що кидати все, як тут нічого нема. До кращого їхати.
Українці виїжджають за кордон, тому що тут немає розвитку для них. Тому вони шукають себе десь в іншій країні.
А ви розглядаєте такий варіант виїзду?
Ні, поки що не розглядаю. Ми шукаємо себе тут.
Багато українців виїжджає за кордон. Що ви думаєте з цього приводу? Скажіть своє слово.
Я дуже люблю подорожувати, але якщо вони можуть працювати за кордоном, ну, це круто. Я їх розумію.
А виїжджати там повністю вже на постійне місце проживання?
Не знаю. Ну, це дуже жаль, звісно. Жаль, що багато українців виїжджають, але це дуже гарно, коли люди можуть так собі дозволити взагалі-то жити на шарики, да, земному, а не тільки в Україні.
А ви розглядаєте такий варіант, що, можливо, виїдете з України там,
Поки що ні. Поки що не маю шансу, напевно.
шансу там знайти роботу чи шансу
Ну, взагалі-то я не бачу, що мені це зараз потрібно.